З рідного, але нині тимчасово окупованого Херсона Денис виїхав у середині березня. Добирався до Запоріжжя автобусом. Впевнений, там і втратив свій паспорт.
Мы сели вот уже под вечер в этот автобус, и уже приехав в Запорожье, уже в темное время суток, я, вышедший из этого автобуса, автобус ехал куда-то в направлении Луганск или вообще, по-моему, Москва. И вышедший из автобуса, я понял, что паспорт я остался в этом автобусе.
На руках у чоловіка немає жодного документа, тож він вирішив звернутись у хаб «Я Херсон».
Спочатку наш перший крок – треба встановити всі документи. Далі вже будемо розмовляти по поводу виплат. Тоді я вже буду вам розказувати далі, як отримати довідку ВПО, як отримати допомогу ВПО, як зареєструватись в єДопомоги, як в міжнародних організаціях зареєструватись. Ну, для цього для початку нам потрібно оформити всі документи.
У хабі розповідають, за місяць роботи до них звернулося кілька переселенців з такою ж проблемою. Волонтери допомагають не тільки херсонцям, а й жителям інших тимчасово окупованих територій. Найперше, що радять у хабі – звернутися по безоплатну допомогу юриста.
Ми співпрацюємо з адвокатами, юристами нашими безкоштовними, які дають покрокову інформацію, проводять тренінги і розказують, куди людині найкраще звернутися і як це все зробити в найкоротший термін. Ми радимо, якщо щось не виходить в людини, ми далі продовжуємо з ним співпрацювати, телефонувати.
З юридичними проблемами також можна завітати до Запорізького місцевого центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги. Тут вас проконсультують та допоможуть скласти заяву до міграційної служби. Якщо там виникнуть проблеми, повертайтесь до спеціалістів.
У нас можуть бути випадки, коли, наприклад, міграційна служба, розглянувши заяву особи, буде відмовляти у видачі такого паспорта, тому що, наприклад, не встановлена, не ідентифікована особа цієї людини. Особі може бути наданий адвокат за рахунок держави, безкоштовний для особи.
Після цього міграційна служба зобов'язана видати паспорт, однак вимушеним переселенцям доведеться за нього заплатити. Нетерміновий документ коштує близько 500 гривень. Його виготовлятимуть 20 робочих днів. Проте терміни можуть затягнутися через нестачу пластика.
Люди, які до нас приходять, кажуть про різні строки. Дехто каже, що 2 місяці назад подавали заяву, не можемо поки що отримати. І саме не тому, що є якісь там претензії з боку міграційної служби, що вони не можуть видати паспорт з якихось причин, що законодавством передбачені, а от саме просто ця тривіальна причина, немає можливості виготовити сам паспорт.
Вимушені переселенці, які залишились без паспорта, все одно можуть отримати довідку переселенців. Для цього потрібно звернутися до Запорізького місцевого центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги. Номери телефонів ви бачите на екрані. Центр знаходиться на проспекті Соборному, 77. Працює по понеділках, середах і п'ятницях з 9 до 13 години. Тетяна Пода, Юрій Поворознюк, телеканал МТМ.